Підготувала студентка першого курсу Слісаренко Софія Сергіївна, науковий керівник, доцент кафедри медичної та біологічної фізики і медичної інформатики Кульчинський Віктор Васильович. Медичні технології досягли наскільки високого рівня, що сьогодні хірурги вміють проводити навіть операції з пересадки серця. Тільки ось донорських органів дуже мало, через що пацієнти вимушені довго чекати їх появи і іноді не доживають до цього моменту. Для збільшення шансів на життя хірурги часто пересаджують людям штучні органи. Інженери вже придумали механічні версії вух, очей, нирок і інших життєво важливих частин тіла. Одним з найскладніших органів в людському організмі є серце, необхідне для забезпечення органів кров'ю, багатою киснем і живильними речовинами. Але серце не тільки механічний пристрій. Тому розглянемо основні особливості функціонування природнього серця людини і зможемо зрозуміти всю складність проблем щодо створення штучного пристрою, який би відтворював функціонал природнього серця. Гідродинаміка роботи серця. Анатомічна будова серця відіграє ключову роль у забезпеченні ефективної гідродинаміки. Серце складається з чотирьох камер, двох передсердь і двох шлуночків. Кожна з цих камер має унікальну форму та розмір, що оптимізовані для виконання специфічних функцій у процесі кровообігу. Передсердя, які отримують кров з вен, мають тонші стінки та меншу м'язову масу порівняно з шлуночками. Це пов'язано з тим, що їхня основна функція – накопичення крові та її м'яке проштовхування у шлуночки. Шлуночки, особливо лівий, мають потужні м'язові стінки, здатні генерувати значний тиск для виштовхування крові в артеріальну систему. Ефективна гідродинаміка серця забезпечується його анатомічною будовою. Чотири клапани серця – мітральний, аортальний, трикуспідальний та легеневий – забезпечують однонаправлений потік крові, що є критичними для ефективної гідродинаміки. Їхня будова мінімізує турбулентність потоку крові. Правий шлуночок має півмісяцеву форму, що сприяє ефективному виштовхуванню крові в легеневу артерію. При низькому тиску така форма дозволяє максимізувати об'єм викиду при мінімальних енергетичних затратах.
Лівий шлуночок має конічну форму, що забезпечує генерацію високого тиску, необхідного для проштовхування крові через системний кровообіг. Ця форма оптимізована для створення максимального тиску при скороченні. Електрична система серця. Серце має власну електричну систему, що управляє його скороченнями. Ця система складається з спеціалізованих клітин, які генерують та проводять електричні імпульси. Ключові компоненти електричної системи серця включають синоатріальний вузол, тобто природний водій ритму, атріовентрикулярний вузол, пучок Гіса та волокна Пуркіньє. Розуміння цієї системи є критичним для розробки ефективних методів електричного управління серцем. Основні етапи проведення електричного імпульсу в серці. Перше – це синоатріальний вузол генерує електричний імпульс, який ініціює серцевий цикл. Далі поширення сигналу. Третє – імпульс поширюється через передсердя до атріовентрикулярного вузла. І четверте – скорочення шлуночків, волокна Пуркіньє швидко розповсюджується сигнал по шлуночках, викликаючи їх синхронне скорочення. Електрична система серця забезпечує скоординовану роботу його відділів. Розуміння цієї системи є ключовим для лікування серцевих проблем. Порушення в електричній системі можуть спричинити аритмію та інші серцеві проблеми. Діагностика проблеми. Діагностика електричної активності серця. ЕКГ – основний метод візуалізації та аналізу електричної активності серця. Дозволяє лікарям та інженерам отримувати важливу інформацію про ритм серця, провідність та можливі патології. Сучасна ЕКГ-система використовує складні алгоритми обробки сигналів для виявлення тонких змін у електричній активності серця. Це включає аналіз варіабельності серцевого ритму, виявлення аритмії та інших змін. Типи ЕКГ. Холтерівський моніторинг. Тривалий запис 24-48 годин для виявлення нерегулярних серцевих ритмів та варіабельності серцевого ритму.
12-канальне ЕКГ – стандартний метод запису електричної активності серця з різних точок зору, що дозволяє отримувати повну картину електричної активності серця. Стрес-тест ЕКГ – запис ЕКГ під час фізичного навантаження для виявлення прихованих серцевих проблем та функціональної здатності серця. Векторкардіографія – тривимірне представлення електричної активності серця, що дозволяє більш детально аналізувати напрямок та величину електричних векторів. Хімічне управління роботою серця. На здатність серця виконувати свою механічну функцію по перекачуванню крові в організмі впливають не тільки електричні сигнали, але зміни концентрації певних хімічних речовин. А саме, іони кальцію відіграють ключову роль у скороченні серцевого м'яза за рахунок регуляції взаємодії актину та міозину. Іони калію і натрію беруть участь у створенні і поширенні електричних імпульсів в серці. Нейротрансмітери ацетилхолін і норадреналін регулюють частоту і силу серцевих скорочень. Гормони адреналін і тироксин впливають на роботу серця у відповідь на фізіологічні потреби організму. Декілька прикладів гормонів, так як вони мають важливу роль для серця, такі як тироксин, вазопресин, ацетилхолін і адреналін. Адреналін збільшує частоту і силу серцевих скорочень, готуючи організм до навантажень. Ацетилхолін уповільнює частоту серцевих скорочень, сприяючи відпочинку і відновленню. Вазопресин підвищує артеріальний тиск і контролює об'єм циркулюючої крові. Тироксин він регулює обмін речовин, впливаючи на роботу серця та інших органів. Тепер розглянемо будову й принцип дії штучного серця. Найбільш досконалим з точки зору технічного виконання можна назвати штучне серце на пневмоприводі. Його конструкційні елементи. Імплантованого насосного пристрою робоча частина механізму, виготовлена з медичних біополімерів, складається з двох шлуночків. Кожен з них має кров'яну і повітряну камеру. Манжети з штучними клапанами. Вони необхідні для приєднання штучних камер до передсердь, аорти та легеневого стовбуру.
Довга трубка 1,5-2 метри, що зв'язує повітряні камери шлуночків з компресорами, що знаходяться за межами тіла пацієнта. Існують також варіанти з гідроприводами. В таких випадках замість повітря використовують спеціальну рідину, загальний принцип дії незмінний. Як працює штучне серце? Зовнішній механічний привід нагнітає повітря у повітряні камери шлуночків штучного серця. Гнучка мембрана під тиском повітря штовхає кров у кров'яних камерах штучного серця в магістральну посудину. Наступний етап роботи зовнішньої частини штучного серця у повітряних камерах створить вакуум, в результаті чого мембрана втягується всередину, що в свою чергу втягує у кров'яну камеру з передсердя в кров. Весь процес регулює зовнішній привід штучного серця, який містить мікропроцесор для обробки сигналів датчиків тиску, які розміщені на самому серці та ззовні, датчиків інших життєвих параметрів організму та вироблення сигналів управління механічною частиною зовнішнього приводу компресорами. Особливості та ризики штучного серця. Операція встановлення штучного серця є ризикованою, але більшість пацієнтів виживають. Ризиками встановлення штучного серця є можливість відторгнення тромбів, кровотечі, потрапляння інфекцій чи ризики збоїв роботи кровоносної системи внаслідок несправності приладу. Тому штучне серце встановлюють тільки невеликій кількості людей у випадках, коли перелічені ризики є мінімальними. Якщо провести порівняння донорського та апарату штучного серця, то можна виділити такі основні переваги штучного серця. Контрольована робота. Штучне серце може бути контрольоване та регульоване на відміну від донорського. Це дозволяє адаптувати його роботу до потреб організму пацієнта. Порятунок життя. Це, мабуть, найважливіша перевага, адже донорське серце нелегко знайти, а часу обмаль. Дослідження. Штучне серце стимулює до створення та покращення нових технологій методів лікування. Доступність. Якщо порівняти штучне серце і донорське, штучне серце дає перевагу, адже за ціною воно більш доступне, ніж живе. Активне життя. Штучне серце дозволяє зменшити симптоми захворювання, як задишка, втома та набряки. Також важливий пункт, як відсутність відторгнення. Ризик імунного відторгнення штучного серця значно нижчий, ніж у трансплантації донорського органу, тому не потрібно приймати імуносупресанти в меншій кількості, ніж живого донорського серця.
Висновок. Штучне серце – це медичне досягнення. Такий винахід має значний потенціал для продовження життя людей. Звичайно, це задоволення дозволити собі зможе не кожен із нас. Проте це задоволення доводить, що потрібно бажати жити й рухатись далі.